30 червня в Ужгородській міській раді відбулося офіційне нагородження переможців чемпіонату України з водного поло. Вперше в історії цього виду спорту закарпатці стали чемпіонами. На початку місяця ужгородська команда здобула золото. Спортсменам і тренерам вручили грамоти та призи. Нагадаємо, чемпіонат проходив у Львові серед юнаків 2004 року народження. У ньому взяло участь 15 команд з усієї України. Від Закарпаття було виставлено команди «Динамо» та ВК «Ужгород». У фіналі ужгородська команда хлопців «Динамо» у запеклій боротьбі перемогла хлопців з Харкова. Ужгородці зуміли витримати перевагу з рахунком 10-8, виграли своє перше золото юнацького чемпіонату. До цього двічі поспіль представники Закарпаття завойовували срібло.
Ну, дуже важко було грати в полуфіналі, фіналі. Попалися дуже сильно підготовлені команди Львова і Харкова. Дуже вони до останнього змагалися, ну, ми виявилися сильнішими.
Якщо брати, скажімо, час, із якого Ужгород і Закарпаття йшли до цієї нагороди, це починаючи з 1951 року. Тож у нас водне поло створено, історична дата це є 51 рік. Я вам скажу, що скільки це, майже 70 років ми йшли до цієї нагороди.